На сьогоднішній день ситуація по пункту пропуску на ділянці Південно-регіонального управління суттєвих змін не зазнала. Значить, ми всі підрозділи працюємо в штатному режимі. Значить, всі знають, що в зв'язку з військовою агресією в країні, значить, є певні зміни в законодавстві України. На території України діють певні обмеження щодо виїзду чоловіків за кордон. А саме чоловікам призовного віку від 18 до 60 років потрібно мати при собі і пред'являти прикордонникам на кордоні та прикордонній смузі військово-облікові документи. Правила перетинання державного кордону громадянами України передбачені правилами, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57. Значить, в даних правилах передбачено ряд категорій громадян, які мають право для виїзду за кордон. Окремо зазначу, що також для цих категорій громадян необхідно мати при перетині державного кордону військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ на сьогоднішній день нами, прикордонниками на кордоні, приймається як в паперовому вигляді, так і в електронному варіанті.